Христос Воскрес, дорогоцінні, слава Господу! Він воістину воскрес, Він живий. Я хочу звернутися до сімей, до дружин, чоловіків, батьків, дітей, бабусів, онуків. Друзі мої, Христос воскрес для того, щоб ми мали життя і мали з наддостатком. І тільки одна фраза з Біблії, де говориться про те, що Пасха наша, то Христос закланий за нас. І далі написано, тож святкуймо. Святкуймо, друзі мої. Але як святкуємо? Святкуємо з опресноками, з нашим життям в чистоті і істині. То я хочу сказати, щоб Воскресіння Ісуса Христа відображалося в житті кожної сім'ї у відносинах, в чистоті, в святості, щоб ми берегли своє серце від усілякого зла, від усілякого гріха, щоб в наших обставинах був мир, радість, спокій, щоб благодать, доброта покривала нас, лагідність, ніжність. Друзі мої, любімо один одного в наших сім'ях, даруймо один одному ту лагідність, ніжність, яку Бог сьогодні хоче подарувати нам в обіймах. Друзі, давайте в наших сім'ях благословляти один одного, обіймати один одного, дарувати той мир, той спокій, цілувати один одного. Друзі, будемо відкритими один до одного. Нехай усіляка проблема та закваска, про яку говорив Христос, щоб вона відійшла геть від нашого життя, щоб ми відкинули все, образи різні, неправильні відносини один до одного, нарікання, заздрощі, щоб це все пішло геть з нашого життя. Друзі, любімо один одного, благословляємо один одного. Нехай кожна сім'я буде благословена від Господа. Нехай мир Божий, який понад наш розум, наповнить серця, наповнить сім'ї. Я молюся і благословляю кожну родину, кожну сім'ю нашої землі, нашої України. Будьте благословені, дорогоцінні. Нехай рясно щастить вам в усіх сферах життя від Господа, друзі мої. Господь сказав, тільки я знаю наміри, які маю про вас. Наміри на добро, а не на зло. Тож нехай Божі наміри, наміри Воскреслого Ісуса Христа здійсняться в нашому житті. Нехай прийде добро, нехай прийде щастя, нехай прийде благословення. А все, що від диявола, всяка гріховність, всяка проблема, все те, що зупиняє нас любити один одного, благословляти, нехай йде геть з нашого життя. Христос воскрес! Він воістину живий. Слава Ісусу Христу!